О десятій ранку учасники акції «Зробимо Україну чистою разом» зібрались на Ковалівському пляжі в Кропивницькому. Це студенти, представники громадських організацій, переселенці. Зареєструвалась сотня людей. Їм видали рукавиці і пакети для сміття. Наводити лад вирішили на цьому пляжі, бо це одне з улюблених місць кропивничан, каже координатор акції Богдан Лазаренко.
На акції ми, нашою метою було прибрати по максимуму. Прибрати все, що ми бачимо, все, що заважає відпочинку людей. Тобто це гілляче, це сміття, це недопалки, різні пакети, папір і все остальне.
Люди здебільшого приходять покупатися, ввечері посидіти, пограти з дітками. Тут облаштована зона для відпочинку. Цьогоріч, бачимо, був буревій сильний, дуже багато гілля. Гілля от такого природнього матеріалу, який теж треба прибрати.
Я прибрала дуже багато сміття від рибаків. Тобто вони залишили свої там якісь снасті і свою їжу для там черв'ячків і тому подібне. Ось, але благо є ось перчатки, є захист, є мішки, ми можемо це все скласти і прибрати.
Мішки зі сміттям вантажать на машини комунального підприємства «Благоустрій».
Присутня тут три машини – це сміттєвоз, газон і КАМАЗ.
Переселенці з Енергодара Катерина Гавріна і Павло Бурдун долучилися до акції, бо, кажуть, хочуть бути корисними в місті, яке їх прихистило.
Люди відпочивають, щось залишають, люблять.
Ми, ми самі тут два рази відпочивали, побачили сміття, тому сюди і приїхали.
За дві години учасники акції завантажили гіллям чотири машини і зібрали дев'яносто мішків сміття. Його вивезли на міське сміттєзвалище. Василь Левицький, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.